Thank you so much.
Дуже дякую вам, пані
Colleagues, thank you so much. You are very welcome, especially these days, uh, one thousand days from war.
директоре. Дуже тепло вітаємо вас, особливо цими днями, понад тисяча днів від початку повномасштабної війни.
War, thank you so much that you are together with us.
Дуже дякуємо вам за те, що ви з нами.
Helped us
Світовий банк, ваша команда допомагали нам, ви допомагали нам від самого початку вторгнення, російського вторгнення, і ми справді цінуємо наші взаємини.
Yes, thanks for
Так, дякую за підтримку
financial program assistance.
фінансову програму. Ми дуже вдячні за те, що ви дуже добре менеджуєте фінансування
Very well, the financing partners, and uh, we count on you.
нашого стратегічного партнерства. Ми на це розраховуємо, і я сподіваюся, що ви продовжите це робити не тільки до кінця війни, бо нам потрібно відновлювати нашу країну і
Not only to the end of renovate our psychological life of our
відновлювати так, від, також психологічне життя наших людей. Це дуже важливо. Я не знаю, скільки часу і коштів нам потрібно на це.
much money we need for this.
Я думаю, що ви є спеціалістами і, напевно, знаєте більше, але в будь-якому випадку нам потрібні міцні взаємини, щоб рухатися далі. Отже, вітаю вас. Дуже дякую вам, пане президенте. І насамперед, справді, це велика приємність бути знову в Києві. Як завжди, хотілося б, щоб це було за кращих обставин. Я знаю, що вчора була дуже значна дата, тисяча днів війни, і ми казали це і до цього, але я завжди казатиму це, що ви маєте повну нашу підтримку групи Світового банку. Світовий банк та менеджмент продовжують справді стояти пліч-о-пліч з Україною і робити все те, що ми можемо, щоб бути швидкими, цілісними, креативними, інноваційними. І це легко робити, тому що у вас чудова команда, і ви, і ви сам продовжуєте надихати світ своїм лідерством. Я хотіла почати з цього, подякувати вам, тому що це також дає нам можливість рухатися вперед.